Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. В цьому відео давайте зробимо аналіз перспективного альткоїна Render Token, який можна придбати на спот. Ось підказка на перший відос про мінімальний research, який треба робити новачкам. А ми з вами починаємо. Відкриваємо CoinMarketCap, знаходимо Render Token. Перше, що нам тут можна побачити, це максимальний supply 536 мільйонів, вже випущено 530 мільйонів, тобто майже всі вже випущені монети. В циркуляції біля 70%, великих розлоків не буде, ціна дропатись не повинна. Загальна капіталізація майже півмільярда, а обсяг торгів біля 60 мільйонів на добу. Капіталізація для такого проекту топова, а обсяг торгів на високому рівні. А ми переходимо на їхній сайт. Так, доволі солідно виглядає веб-сайт у них. Давайте читаємо About. Ось відео Introduction відео з фаундером. Дуже добре є відео з реальними людьми. Так, пояснення, що вони роблять. Ось як працює, how it works. Передача потужностей графічного процесору від користувача до користувача. Одному потрібно допоміжні потужності та можливості, у іншого вони є. Один одному передають децентралізовано, використовуючи цю Render Network. І за це вони платять комісію в рендер токенах. Ось фаундер, ось у нас працівники, такі як Bad Robot Production, Brave, це Web3 браузер. Тобто можна побачити, що тут не ноунейми, а досвідчена команда. Далі нас цікавить White Paper. Це такий, можна собі сказати, паспорт проєкту. Нам треба в ньому подивитися, що це за проєкт, які в них плани, яке використання фінансів, roadmap і як це все працює. Ось давайте глянемо, що таке рендеринг, передача потужностей. Якщо треба, скачайте собі перекладач, продивіться. Це треба швиденько так продивитись. White paper. Ось у них розписано, як працює, ми вже з вами побачили. Також є roadmap, що вони збираються робити по рокам. Це дуже добре, коли є план розписаний. Далі використання фінансів. Тут передбачено на розвиток, на маркетинг, на обслуговування та ще он знизу на якісь там непередбачувані ситуації. Що ж, ми бачимо, над проєктом працюють. Тепер далі давайте вертаємося в CoinMarketCap, і тут цікаво вже подивитись ком'юніті, а особливо їхній Twitter. Відкриваємо Twitter.
Дивимося. 80К фоловерів. О, follower followed by BYBIT. Ага, BYBIT за ними дивиться. Добре. Треба подивитись, торгується він на BYBIT чи ні. Достатня кількість фоловерів. Давайте глянемо стрічку. Що у них тут стрічки? Відосики. Що у нас по лайкам, по переглядам? Ага, достатня кількість лайків, переглядів, ретвітів. Перегляди та лайки по кілька тисяч. Ретвіти, коменти по кілька сотень. Що у них тут цікаво, наш флаг там є ще, наш прапор. Так, дивимось, що у них тут за твіти. Угу. Дуже часто роблять, до речі. Гарно ведуть social media. Так, ось у нас тут є у них конференція з Nvidia. Ага, ну з ким же ще? Це топ графічних процесорів. Ще я десь читав, що у них є партнерка з Apple. Давайте подивимось. Так, ага, ось у них партнерочка з Apple є. Вони запартнерились з Apple. Що там і як буде, але на перспективу, якщо це вони будуть використовувати, це дуже сильно вплине на ціну. Дивимось, ось їхній додаток топ-1 в App Store був навіть якийсь час. Треба подивитись ще, знаєте, в Гуглі Partnership with Apple. Можна, якщо вас цікавить якась новина, ми дивимося в Гуглі. Ось відкриваємо. Так, дійсно, тут он розписується, є інформація. Можна відкрити, почитати. Навіть он на офіційному Apple сайті це є і відео в YouTube. Ну що ж, їхнім твіттером та новинами я задоволений також. Вертаємося на CoinMarketCap, і можна тут подивитись у вкладці News, що в них ще тут за новості пишуть. Відкриваємо вкладку News. І у нас тут, ага, вони ще у нас в топ-10 Artificial Cryptocurrency проєктах, тобто штучний інтелект, а це зараз в тренді, я вам скажу. Вон там Ajax, який нашумів, GRT. Це ще один величезний плюс, він ще може рости на тренді. Дивимось далі. Вертаємось в CoinMarketCap тоді, і я хочу подивитися, де він у нас торгується. Ага, на Binance є KuCoin, Coinbase, Kraken, ну на Bybit поки що немає. Ну, він зате за ними дивиться, мабуть, скоро буде теж лістинг. Так, ну мені все подобається тут. Я задоволений ресерчем. Тепер дивимось графік, де я буду кидати лімітки. На спот я його точно візьму собі. Переключаємо на свічки. Так, і ось я бачу собі вже ліміточки.
5% від депозиту, на 2% беру від поточних цін до 1,2, потім між 1,2 і 1 ще на 2% або 1,5, і ще там відсоток чи 1,5 залишити на просадку до 0,8. Але ж нагадую, шановні, робіть свій особистий research і самі вирішуйте, скільки і за якою ціною вам брати, чи брати взагалі на спот. Ось напишемо їм тут в чаті to the moon, ні, краще all in. Он хтось чекає по 3,3 долара. Але ж монета, бачите, перспективна, токен. За плечами є проєкт, розробники, партнерка. Ще входить він до топ-10 токенів штучного інтелекту, що є трендом цього року. Так що перспективи дуже гарні. Я чекаю від нього X2, це мінімум. Все, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо зайшла тема перспективних альткоїнів, залишайтесь з нами. Ласкаво просимо на борт. Успіхів вам!